Міністерство охорони здоров'я України повідомляє, що відтепер на порталі «Дія. Цифрова освіта» можна пройти курси з підтримки психологічного здоров'я, які створені у вигляді освітніх серіалів. Курс «Психологічна підтримка себе та близьких для цивільних» складається з 14 серій тривалістю до 8 хвилин кожна. Прослухавши його, можна дізнатися про одне з найнеобхіднішого сьогодні, а саме, як зняти стрес, впоратися з постійною тривогою, як допомогти дітям, що пережили жахи війни, та як правильно підтримати близьких у такий складний час. Наступний курс «Робота з емоційним вигоранням» складається з 15 серій тривалістю до 11 хвилин кожна. Він розповідає, як допомогти собі впоратися з психологічною втомою, почуттям провини та як знайти сили для нового дня. Для того, аби почати проходження курсу, потрібно прослухати вступ і відповісти на запитання тесту, а вже після відкриється доступ до наступного відео. Курси створено Міністерством цифрової трансформації України у межах національної програми психічного здоров'я та психосоціальної підтримки, повідомляється на офіційному сайті Міністерства охорони здоров'я України.